І далі про деякі деталі західного військового вектору за часів правління Володимира Великого. Деякі вітчизняні археологи пов'язують загибель ряду городищ на території Північної Буковини з походом Володимира на хорватів дев'ятсот дев'яносто другого року, зокрема городище Ревне та Рухотин. На останньому Сергій Пивоваров та Віталій Калініченко виявили вістря скандинавських стріл. Чи дійсно Володимир палив якісь городища у Середньому Подністров'ї? До прикладу, на лівобережжі Середнього Дністра подібних пам'яток мені невідомо.
У Рухотині археологами дійсно було виявлено наконечники стріл, характерні для Скандинавії, сліди згарища, що свідчило про те, що це городище, скоріше за все, що було взято штурмом, спалене, і це сталося десь у десятому столітті. Чи мало це прив'язку до походу Володимира на хорватів дев'ятсот дев'яносто другого року, як це вказано в повісті временних літ, ми точно не знаємо. Хронологія повісті для цього часу є доволі умовною. Можемо лише припустити, що це могло статися десь у другій половині десятого століття, або це було пов'язано із першим таким етапом підкорення слов'янських земель під час правління Ігоря. Можливо, це були одночасні події із спаленням Коростеня, можливо, це були більш пізні події, дійсно, кінця десятого століття. Нам, на жаль, невідомі деталі багатьох-багатьох боїв, війн, які велися на території України для епохи вікінгів. І, скоріше за все, що ці обставини спалення, падіння городища в Рухотині, вони теж залишаться для нас нез'ясованою загадкою.